Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Напевно, всі ви знаєте таку ситуацію, що зовсім нещодавно до нашого притулку просто приїхали і викинули одинадцять маленьких цуценяток. На жаль, усі діти приїхали з поносом. Ми не знаємо, чим їх годували до нас, але в нашому притулку вони отримували дуже класний сухий корм, а також препарат Фортіфлора, завдяки котрим ми нарешті змогли стабілізувати стан малечі. І вже сьогодні усі одинадцять цуценяток отримали життєво необхідні для них вакцини. Залишилось лише одне дуже велике питання, адже зараз в нас величезний борг у ветеринарній клініці. Лише за вакцини ми пот-, ми повинні сплатити вісім тисяч гривень за всі одинадцять вакцин. Але це життєво необхідно для цих цуценяток, адже ентерит може з'явитися в будь-який момент. Тому ми благаємо вас про підтримку і допомогу для цих маленьких діток, адже саме завдяки вам все стає можливим. Завдяки вам ми можемо їх врятувати. Тому, будь ласка, допоможіть нашій маленькій, великій новій сім'ї вижити та рости великими та здоровими. Будь ласка, допоможіть нам.